Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ми навчимося налаштовувати мову курсу. Перейдіть до курсу, який хочете дублювати на інші мови. Натисніть на вкладинку «Налаштування». Оберіть розділ «Мова», а в ньому ту мову, якою початково будете записувати курс. Натисніть «Доступні мови» та оберіть мови, в яких буде дублюватися курс. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо на «Зміст». У верхній панелі «Мова» обираємо мову курса і пишемо курс мовою, яку обрали. Після заповнення всіх компонентів натискаємо на опис і змінюємо назву та опис курсу. Далі натискаємо «Зберегти». Наші вітання! Тепер ваш курс мультимовний і ваші клієнти можуть обирати мову курсу.